День щастя із зірками благодійна акція стартувала у 21 місті України. Упродовж місяця у Макдональдзі збиратимуть кошти на медобладнання для дитячих лікарень. Традиційно до акції приєдналися відомі спортсмени, музиканти та телеведучі. Ми робимо ну, я вже казав. щастя це коли людина щаслива, це добре. а Коли щасливі діти, то це ще краще. Тому сьогодні хочемо допомогти дітям якомога більше з Андрієм зібрати коштів, продати таких гарних штучок і зробити для діток щастя. Адже діти це щастя. Люди приємні і потрошки, як. Олеги Стаємо колеги. професіоналами з нашими друзями і колегами. У Львові кошти передадуть на обладнання для допомоги дітям з черепно-мозковими травмами в лікарню на Пилипа Орлика. За ті 11 років, які ми проводимо цю акцію, ми вже зібрали близько 14 мільйонів гривень, і обладнання отримали понад 50 лікарень в Україні. Також, крім цього, ще можна зробити благодійний внесок на сайті компанії, сайт Happy Day McDonald's UA». Маленьким відвідувачам та їхнім батькам день щастя до вподоби. Мені сподобалося, як вони співали. І танцювали. Да. Ми фінансово долучилися, і долучилися. Ну, тут дитина моя виступала, і племінниця. Нам дуже сподобалось. Дуже гарно танцювали. Аби долучитися до збору коштів та зробити свій внесок у добру справу, необхідно впродовж листопада придбати акційну символіку: долоньки, брилки, книжки або зробити внесок онлайн на HappyDayMcDonalds.ua.